Здравствуй, друже, час настав, Миколай до нас завітав, зі святом казки і тепла, доброта в серцях ожила. Миколай до нас іде, подарунки всім несе. З Днем Святого Миколая, щастя кожному він бажає, радості, тепла в душі, щоб збулися мрії всі. Він пройшов через зірки, приніс свято і дари, щастя, світло, доброту і зимову чистоту. З Днем Святого Миколая, щастя кожному він бажає, радості, тепла в душі, щоб збулися мрії всі. Зимова казка розцвітає, Миколай усіх вітає.
Бачу, ви гарно приготувалися. Дякую вам. Ну, я для вас привіз також подаруночки, не з пустими руками. Ну, а мені вже час прощатися до наступного року. Ви ще бажаєте, щоб я приїжджав до вас? Все, до побачення.
Давайте І ще оплески, оплески. А зараз наш спецагент шеф і друзі Привітають нас зі святами.
Олександрович, да. Діти, вітаємо вас. Ви знаєте, я думаю, що сьогодні в серце кожного з нас завітає казка. Із школи уйдуть всі печалі і сумніви. І буде панувати тільки радість і щастя. І мені дуже приємно, що разом із Святим Миколаєм до нас привітали гості. Вони привітали з добрим серцем, гарними подарунками, з позитивом, щоб подарувати вам гарний настрій. І я хочу надати слово Геннадію Олександровичу, який дуже опікувався, йому дуже хотілося, щоб це була справжня казка. І даю йому слово. Геннадій Олександрович – це шеф королівського смаку.
Ні, директор з комунікації.
Директор з комунікації королівського смаку. Ну, шеф, все рівно шеф.
Дякуємо.
Да.
Любі наші дітки і шановні педагоги, сьогодні ми з колективом Королівського смаку приїхали до вас привітати зі святом Святого Миколая. Трошки привезли вам радості, щоб розбавити ці будні. У вас уже був Святий Миколай, ми разом з ним приїхали, <laughs> не з порожніми руками. Хочу побажати вам, щоб ви навчалися добре. Ну і будемо просити всі Святого Миколая, щоб уже скоріше настав мир, була перемога і всі наші ЗСУ, батьки, діти, дідусі, матусі повернулися додому. Да. Так що ще раз зі святом вас. Хочу дуже вас подякувати за те, що ви зробили такий чарівний концерт. Нам дуже було приємно. Давно ми такого не бачили. Відчули себе теж малечою. Дуже було приємно. Так що ми вам дуже вдячні, дуже вдячні педагогам, директору вашому, да, яка піклується за вас. Я сам педагог, тому я знаю, що це дуже важка праця. Я сам відпрацював 8 років в інтернаті і закінчив інтернат, так що я вас розумію. Ну що, до наступного разу, да, <laughs> ще раз, да.
Да, я хочу сказати, що у нас просто гарний, гарний колектив.
Да, молодці, да.
Ми живемо однією сім'єю. Тут всі молодці.
Да.
Від малечі до педагогів, до працівників.
Ну, а компанія «Королівський смак» будете запрошувати, будемо ще раз приїжджати. Також хочу передати вітання від нашого генерального директора, це Віктора Михайловича Короля, і першого заступника, це Максима Вікторовича Короля. Вони теж вас вітають зі святами. Да. І до наступних зустрічей. Да.
На цьому наше шпигунське суперсвято закінчується. Дякуємо всім за увагу. І ще раз давайте привітаємо одне одного.
Да, ви
Всі, а ми будемо фотографувати.